26 травня 1913 року газети Відня повідомляють читачам, що днем раніше в номері готелю «Кломзен» наклав на себе руки начальник штабу 8-го армійського празького корпусу 49-річний полковник Альфред Редль. Здавалося, нічого особливого, ще один суїцид втомленого життям офіцера. Але незабаром розкриваються неймовірні подробиці, і світ дізнається, що у військовій розвідці Австро-Угорщини діяв шпигун, який передавав ворогам плани розгортання військ у разі війни. Уродженець Львова, син офіцера Альфред Редль робить блискучу кар'єру в армії Австро-Угорщини. У 1894 році він закінчує військову академію і працює у залізничному управлінні, яке займається підготовкою залізниць до перекидання військ. Перспективного співробітника Генштабу через 5 років відправляють до Російської імперії. Редль вивчає російську мову в Казані та стає фахівцем з Росії в Евіденс-бюро, управлінні військової розвідки, яке щотижня готує звіти самому імператору Францу Йосифу. В 1905 році Редль уже майор, а потім начальник одного з відділів, добре рекомендує себе перед керівництвом. Завдяки вислузі років та відмінним зв'язкам у військових колах Альфреда Редля підвищують до полковника та відправляють до Праги командувати штабом 8-го армійського корпусу. Новоспечений полковник, перебуваючи у Богемії, наїздами буває у Відні, де постійно навідується до головного поштамту. У квітні 1913 року туди надходить загадковий лист на ім'я пана Ніцетаса. Його відправник надсилає адресату 7 тисяч крон, велику на той час суму. За листом довгий час ніхто не приходить, і він повертається до точки відправлення – до Берліну. Німецька поштова цензура вивчає цю дивну кореспонденцію та передає її керівнику розвідки майору Вальтеру Ніколаї. Йому відомо, що відправник – це одна з поштових адрес, якими користуються російські агенти.
Розплутуючи цей клубок, німці спрямовують таємничий лист до Евіденс-бюро, де ним займається протеже Редля капітан Макс Ронге. На поштамт надходять інші кореспонденції на ім'я Ніцетаса. І Ронге встановлює ретельне спостереження, сподіваючись, що шпигун прийде за листами та видасть себе. 25 травня надходить сигнал, що їх забирає якийсь пан у цивільному. Але три детективи прогавили його, оскільки об'єкт спостереження взяв таксі і поїхав у невідомому напрямку. Та допит таксиста дав результат. Слід приводить поліцію до готелю «Кломзер». Дорогою туди невідомий чоловік забуває в автомобілі футляр від складного ножа. У готелі детективи дізнаються, що це річ полковника Альфреда Редля, і саме він пасажир таксі. До півночі готель «Кломзер» буквально беруть в облогу. Туди прибуває комісія офіцерів на чолі з генералом Фельдштурмом. Редль на той час вже знає, що провалився, його буквально виймають із петлі у власному номері. Під час імпровізованого допиту Альфред Редль зізнається, що є іноземним агентом і працює один без спільників. Завершивши розмову, офіцери залишають у нього на столі браунінг. Такий наказ начальника генштабу Конрада фон Гетцендорфа, який не бажає виносити сміття з хати та хоче зам'яти скандал. За іншою версією, про це просить сам викритий шпигун. Вранці у готельному номері виявляють труп Редля. До преси дають співчутливу телеграму, де полковник охарактеризований як високоталановитий офіцер, який наклав на себе руки з нез'ясованих причин. Призначають дату урочистого похорону. До Праги відправляють спецкомісію для огляду особистих речей покійного. У неділю не знаходять військового слюсаря, і тому для відкриття сейфу запрошують цивільного. Це величезна помилка. Той слухає відверті розмови членів комісії та бачить папери Редля, написані російською мовою. А потім розповідає про це репортеру місцевої газети «Прагер Тагеблат» Егону Кішу. Каже, що справа пов'язана з шпигунством і гомосексуалізмом. Вже наступного дня газета пише, що чутки про державну зраду полковника не є обґрунтованими. Спростування – це форма страховки, щоб поліція не конфіскувала наклад видання. Так інформація стає надбанням преси, облітає всю імперію і доходить до самого імператора.
Полковник Альфред Редль – зручний об'єкт для вербування. Він гомосексуаліст, і розкриття цього факту загрожує крахом військової кар'єри. Коли його беруть в роботу спецслужби Росії, невідомо. Можливо, вже під час поїздки до Казані. Можливо, в 1906 році, коли російський агент у Відні Митрофан Марченко показує Редлю його ж інтимні гомосексуальні фото. А потім вклади офіцера у новій віденській ощадній касі раптово стрімко зростають. Редль веде розкішне життя, утримує слуг, коней, автомобілі та свого коханця лейтенанта Штефана Хорінку. На той час стосунки Російської та Австро-Угорської імперії дуже натягнуті. Вони належать до різних військово-політичних блоків. Австро-Угорщина – молодший партнер Німеччини в Троїстому Союзі, а Росія – союзниця Франції та Англії у так званій Сердечній згоді – Антанті. Балкани – епіцентр протистояння двох країн. Росія опікується Сербією в якості агента свого впливу в регіоні. Австро-Угорщина вважає, що прагнення сербів розширити свої межі загрожує імперським землям, де мешкають південні слов'яни – хорвати, словенці, боснійці. Партія яструбів на чолі з Конрадом фон Генцендорфом наполягає на превентивній війні проти Сербії, аби убезпечити свої володіння. Але оскільки з великою ймовірністю за неї заступиться Росія, готуються воювати і проти східного сусіда. Так з'являється план розгортання військ у разі війни на два фронти. Саме його, за словами австрійців, передає супротивникові полковник Редль, а паралельно провалює всю мережу австро-угорських агентів у Росії. Хоча до плану розгортання військ і вносять зміни, але фактом зради Редля імперія Габсбургів пізніше виправдовує свої невдачі на початковому етапі Першої світової війни. Після розголосу справи Редля його урочисті похорони скасовують, і тіло тихо віддають землі в могилі без надгробку на центральному цвинтарі Відня. Пізніше могилу споплюжать обурені патріоти. Але чи виправданий їхній гнів?
Досі існує версія про невинність полковника. Мовляв, на нього повісили шпигунство, аби прикрити викриття австрійцями справжнього російського агента під кодовим номером 25. Мовляв, ще в 1903 році цю особу з австрійського генштабу вербує представник Росії у Відні полковник Володимир Роуп. Пізніше з ним працює капітан Олександр Самойлов, який, втім, не знає його прізвища. Потім цього таємничого шпигуна ототожнять з Редлем. Щоправда, останній контакт з агентом номер 25 відбувається безпосередньо перед Першою світовою війною, коли полковник уже мертвий. Існує версія, що австрійське Евіденс-бюро чудово знало ім'я справжнього шпигуна, але годувало його дезінформацією. Непричетний до цих справ Альфред Редль застрелився, коли його коханець Стефан Хорінка вирішив одружитися. Контррозвідники цим скористалися, аби поширити чутки про шпигунство Редля і не дати росіянам запідозрити, що їхній ключовий агент викритий. Як би там не було, але історія полковника Редля досі оповита таємницею і може слугувати сюжетом крутого шпигунського трилеру.